У самому серці великого зеленого лісу, де сонце лагідно заглядало крізь крони дерев, жило собі маленьке деревце на ім'я Листик. Листик був особливим, він не хотів рости. Поки інші деревця тягнулися до неба, міцніли, пускали коріння глибше і дужче, Листик залишався маленьким, тоненьким і боявся навіть подути вітру.
Я не хочу бути великим.
Шепотів він.
А раптом на мене залізе сова, або вітер зламає мене, коли я стану вищим.
Поруч росли інші дерева – сосонка, дубко і кленчик. Вони вже були трохи вищими, але ще теж молоді. Вони не насміхались із Листика, а дружньо запрошували його гратись. Одного дня до Листика прилетіла синичка Мія.
Чому ти такий маленький і сумний?
Запитала вона.
Бо я не хочу рости. Всі кажуть, що великі дерева мають обов'язки, а я хочу просто стояти і не думати ні про що.
Мія розсміялася.
Але ж ти навіть не знаєш, що таке бути великим деревом. Можливо, тобі сподобається?
Одного вечора над лісом насунулася страшна буря. Вітер свистів між гілками, дощ лив, мов із відра. Маленький Листик зігнувся і ледь втримався на місці. Але щось дивне сталося. Дубко закрив його своїм широким гіллям, а сосонка підтримала з іншого боку.
Ми ростемо не лише для себе.
Сказав Дубко.
Коли ми стаємо більшими, ми можемо захищати інших.
Листик уперше задумався.
Може, бути великим – це не страшно, а корисно?
На ранок після бурі Листик подивився на небо. Воно знову було блакитне, а сонце посміхалося.
Мабуть, я спробую.
Тихо прошепотів він, і з того дня Листик почав рости. Повільно, але впевнено. Минуло кілька років. Листик став чудовим молодим деревом. Під його гілками гралися зайченята, білочки стрибали по гілках, а сова вмощувалася на найвищій гілці і розповідала новини ночі. Одного разу він почув, як малесеньке нове деревце поруч запитує.
А чому всі хочуть рости?
Листик усміхнувся і відповів.
Бо коли ти ростеш, ти відкриваєш себе світові, а світ відкриває себе тобі.
З того часу кожне нове деревце в лісі знало: не страшно рости, страшно ніколи не спробувати. І якщо в тебе є друзі, що підтримують у бурю, рости стає зовсім не лячно, а навпаки радісно. Кінець.